Пані та панове, з великим задоволенням запрошуємо всіх до перипетій третього матчу вечора в кори в воротах. Павло, також і один з братів Павця. А ось серйозність поєдинків, які сьогодні мали місце. Очікували ми хорошої напруженої боротьби, який гравці номінальних гостей. Сьогодні, до речі, у статусі господарів команда Камська. Переведення на правий фланг, удар того! Прикладу, на початку цього тижня мені судилося відкоментувати гру за участі Миколи Морозюка, як дуже важливо відзначити. От-от розпочнеться остання хвилина першого тайму. Андрій Гайдар бере на себе ініціативу, буде розхитувати Тогана і Семенєва у тому числі. Запрошуємо всіх глядачів до перипетій другого тайму третьої гри вечора у першій ай ті-лізі команд. Обікрав суперника Володимир Черкаський. Роман Павцьо, удар на позиції метрів п'ятнадцять до воріт Павцьо, лівою ногою слід пробивати, однак не влучив. Удар по вороту. Але хто не ризикує, той не п'є шампанського. Гайдар зараз спробував ризик. Це комбінація. Взяв невеличкий розгін. Удар від Дмитра Тогана. Леобітом та е, Тех один буде за щастя. Гайдар. Хороша атака на п'ятого, можуть забивати Павцьо. Це Тех один. Гайдар. Зробив оманливий рух, відкривається Андрій, прострілює Павцьо! Роман забиває врешті-решт. Ну все ж таки з двох, сто відсотків. Був Юрій Лучків, чи стояв Баєк у ворот. Там звинувачувати Баєка у пропущеному м'ячі також язик не поворухнеться. Атака два в один, Пастушок, потрібно забивати удар! Стійка, який момент марнує!